Неповторність моменту, закарбована у мистецтві, у фортечному бастіоні презентували одразу дві виставки художників Миколи Качура та Володимира Повшика. Не професія, поклик серця. Так розповідає про свою творчу пристрасть Микола Качур. Підприємець у житті чоловік малює задля власного задоволення та не гає ані хвилини, що після роботи мерщій взяти до рук пензля.
Закінчив художню школу в дитинстві. От. В армії малював, був полковим художником. От. Десь воно трошки якісь задатки були, а тепер буквально три роки назад щось воно так пробило. От. Напевно, більше дало мені це зустріч, і коли я організував пленер художників, в мене з'явилася така любов, бажання малювати.
Вловити чарівність світанку та побачити щось нове у природі рідного краю. У пошуках унікальних моментів автори щотижня вирушають на художні пленери.
В творчості, власне, треба передати те якесь природнє, натуральне почуття на полотно, десь відтворити, якось, якимось тим мазком чи подихом якогось такого віяння, фарби.
Щирість та відповідальність – саме цим зацікавлюють глядача автори, каже Роман Яців, проректор Львівської академії мистецтв. Імпонує їхня сміливість та спонтанність у живописі, де працює колір, фактура та світло. Обидва художники мають ліричне світобачення, однак у кожного свій індивідуальний підхід.
Микола Качур цінний для мене тим, що в нього є цілий ряд дуже цікавих знахідок абсолютно спонтанічного такого наповнення, коли точний удар пензля в відповідному місці, де твориться якесь відчуття тої чи іншої миті, ним дуже-дуже тонко передано. Пан Володимир має добру школу малярську, він теж любить світло відкрите, любить пляму активну і, відповідно, його твори наповнені теж теплом і життєрадісністю.
Головне, кажуть автори, бути самим собою та відображати у мистецтві те, що відбувається у душі художника, адже тоді перед глядачем постає гармонія творіння.